Да. Неплохо. Прямий ефір. Напряму. Наживо. Е, Це ж чудово. А ну подивимося, камеру поміняємо. О. Живий ефір. Ну і все, хорош. Завершити. Як тут його завершити? Що тут у нас? Надіслати? Ні, не треба надсилати. Ну, все, поки. Хорош. Наживо. Всім. Ну, да. Хорош. Цього відео, що тут? Назад. Так. Хорош. Так. Окей.